Доброго ранку, наша шкільна родина.
Доброго ранку, наша рідна школа.
Доброго ранку, учні та вчителі гімназії номер шість.
Ось і промайнуло літо.
Вже п'ятдесят перший раз першого вересня наша гімназія радо зустрічає учнів.
На жаль, ми вимушені бачити одне одного через екрани моніторів.
Так, під нашими ногами дороги різних міст та країн.
Але рідна гімназія та ненька Україна єднає нас.
Тож запрошуємо до перегляду.
Будьте уважними, бо для вас є завдання.
Протягом всього відео будуть з'являтися зображення портфелю.
Зумійте помітити та порахувати усі портфелики.
Жоден день знань не проходить без цієї пісні.
Пісні, яку знає кожен українець.
Та яку ми виконуємо з великою гордістю.
Де б ви зараз не знаходилися, співаємо разом державний гімн України.
Встали дружно всі ми разом за нашу свободу. Хай всі знають, що ми браття славетного роду.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки,
як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу
Слава Україні!
Любі учні, шановні батьки, вчителі, щиро вітаю вас всіх з новим навчальним роком. Другий рік ми починаємо навчання в умовах воєнного часу, в дистанційному форматі. Але ми віримо в наші Збройні сили, віримо в перемогу. І я сподіваюся, що ми скоро можемо зайти до нашої гімназії і продовжити навчання очно. Я звертаюсь до всіх учнів нашої гімназії. Діти, давайте розпочнемо навчальний рік яскравий, змістовний. Ми обов'язково досягнемо перемоги. І я вам бажаю працювати з натхненням, наполегливо і кожному зробити свій крок на сходинку успіху. Шановні батьки, я вам дякую, що ви довірили нам найголовніше, найдорожче – це ваші діти. І хочу вас запевнити, що ми все зробимо, щоб знання, які отримують наші учні, будуть якісними. Шановні вчителі, бажаю вам мужності, стійкості, витримати всі перепони і підійти до завершення навчального року значними успіхами. А сьогодні в мене особливе вітання для наших першокласників. Дорогі діти, ви вперше розпочинаєте навчання. І дуже сподіваюсь, що вам в нашій гімназії буде цікаво, тому що ви разом з вчителями будете подорожувати країною знань, будете досліджувати, мріяти і багато-багато читати книжок. У вас з'являться нові друзі. І зараз мені хочеться вас всіх ще раз привітати і запросити в нашу дружню гімназійну родину. Зустрічаємо наших найменших учнів, наших першокласників та їх вчителів Ірину Анатоліївну і Анастасію Олексіївну. Вітаємо!
Дорогі наші першокласники, з першим вересням, з Днем знань! Мандрувати країною знань будемо всі разом. Хай щастить вам, дорогі наші першокласники, в добрий путь!
Любі мої учні, я вас вітаю з першим у житті шкільним днем. Сподіваюся, вам буде дуже цікаво мандрувати стежками пізнання разом зі мною. Та саме у нашому класі ви знайдете нових друзів. Тож скоріше вирушаймо у країну знань.
Вітаємо наших першачків з першим днем у школі та пропонуємо станцювати руханку.
Підводьтеся та повторюйте всі рухи за нами.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, Ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
На жаль, для дев'ятих класів цей навчальний рік в нашій гімназії буде останнім.
Бажаємо, щоб він запам'ятався яскравими уроками та дружніми бесідами, новими знаннями та відкриттями.
Здавна існує добра традиція розпочинати навчальний рік першим дзвоником.
В цьому році його будуть давати справжні шкільні сімейні династії нашої гімназії.
Приємно, що в рідну Альма-Матер повертаються випускники вже зі своїми дітьми. Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Конкіна Ірина закінчила загальноосвітню школу номер шість, а сьогодні її онучка Дорогаліс Дар'я крокує в перший клас. Так само, як і в свій час її мама Олена та старша сестра Марія. Сінько Катерина закінчила школу у дві тисячі десятому році, а сьогодні міцно тримає руку свого синочка Богдана, ведучи у школу. Персикова Наталя, що є випускницею дві тисячі третього року, знову поринає у шкільне життя разом зі своїм синочком Богданом. Шнейто Раїса сьогодні відкриває першу сторінку у своєму шкільному житті, як колись її тато Едуард та дідусь Константин, саме в нашій гімназії. Кравченко Тетяна теж закінчувала саме наш навчальний заклад, а сьогодні її донька Яна дає перший дзвоник.
Ось пролунала мелодія шкільного дзвоника.
Бажаємо вам всім мирного неба.
Хай сонце посміхається, мрія всіх збувається.
Бажаємо нових знань та натхнень.
Бажаю гарних оцінок. Радості дитинства.
Бажаємо навчатися на високий рівень.
Цікавих уроків! Нових друзів!
Ми приєднуємося до привітань і на цій оптимістичній ноті завершуємо наше свято.
Чекайте, а як же ж портфелики? Я їх рахувала, у мене вийшло тринадцять. А у тебе?
А скільки вийшло у тебе, пиши в коментарях під цим відео.
До нових зустрічей!
Цікавого навчального року!